Доброго вечора всім! Сьогодні ми починаємо з вами розбиратися більш детальніше в нашому режимі. Вірніше, ви вже почали розбиратися з режимом харчування, ви вже зрозуміли, які продукти можна їсти, які не можна. Куратори вам більш-менш розповіли по режиму. В наших меню рекомендованих також ви бачите режим, і сьогодні ми будемо розбиратися, для чого він взагалі існує, для чого він потрібен і чому так важливо його дотримуватися. Більшість марафонців на самих початках завжди нехтують режимом і якби вважають, що головне поменше з'їсти, так, краще я пропущу прийом їжі, бо мені там не дуже хочеться їсти, і таким чином я зекономлю калорії і схудну швидше. Або ж навіть пропускають свідомо прийом їжі, коли хочеться їсти, але ж треба їсти менше, значить буду худнути швидше. Насправді все це працює трішки інакшим чином. Режим харчування, при якому людина знижує вагу, він не чим поменше з'їсти, він не базується на цьому правилі, він базується на правилі, щоб пришвидшити обмін речовин і не дати організму запасати якісь додаткові продукти. Отже, в нас є з вами розроблений відомим дієтологом Девідом Хібером режим і підтриманий більшістю дієтологів світу, в принципі. Це режим харчування п'ять-шість разів на день. Для нормальної роботи травної системи необхідно харчуватися приблизно в один і той же час. Хоча це не є така доктрина, якої треба сто відсотків дотримуватися, тому що бувають робочі дні, які відрізняються один від одного. Тобто є люди, які ходять позмінно на роботу, день-ніч, два дня дому, і відповідно тоді режим харчування буде трішки інакший. Він не може бути в один і той самий час, тому що людина по-різному працює, по-різному спить. В таких людей режим відштовхується від їхнього сну. От, ну, але, тим не менше, в період, коли ми не спимо, у нас має бути п'ять-шість прийомів їжі. Три з них основні – сніданок, обід, вечеря, і два перекуси. Перший перекус між сніданком і обідом, він більш фруктовий, такий вуглеводний, з якісних вуглеводів. І другий перекус між обідом і вечерею, він більш білковий, тому що на вечір вже вуглеводи можуть бути зайвими.
Для чого саме такий режим? Для чого він існує? Якщо в нас є п'ять разів п'ять прийомів їжі з інтервалом приблизно дві з половиною-три години між цими прийомами їжі, що тоді відбувається? Наш організм не встигає проголодатися сильно до наступного прийому їжі. І е, за рахунок цього ми ніби дрова підкидуємо в пічку, і в нас розпалюється наш обмін речовин, покращується обмін речовин. Тобто е, організм тільки справився з першою їжею, вже йому підкинули другу, і він знову працює, і знову працює, і знову працює. Що ж відбувається, якщо забрати, наприклад, ось це яблучко гарненьке, да, з нашого режиму? Ми поснідали, уявімо собі, що ми правильно поснідали. Сьогодні про підбір продуктів не говоримо, тому що ви знаєте кошик рекомендованих продуктів, кожного є консультант, з яким можна додатково поконсультуватись, можна приклади взяти в меню. Ми говоримо лише про години прийому їжі, про режим. От. Якщо це яблучко, наприклад, прибрати, так, з нашого режиму, що відбувається? Між сніданком і обідом е, приблизно шість годин е, від одного до іншого прийому їжі, і за цих шість годин наш організм починає відчувати реальний голод. Ми його можемо не відчувати за рахунок того, що ми десь чимось зайняті, захоплені, так, і наш мозок не дає сигналу про те, що ми голодні, а насправді організм вже голодує, він вже недоотримує певні поживні речовини. І коли е, наступний прийом їжі ви сідаєте їсти обід, непомітно для себе ви з'їсте більше. Це по-перше. Все одно ви з'їсте по калоріях і цей обід, і це яблучко, і ще зверху. Тому що їсти хочеться вже сильно. Коли ви починаєте їсти, ви вже це розумієте і переїдаєте. Це по-перше. По-друге, коли організм недоотримав поживних речовин і почав відчувати голод, в нього спрацьовує такий режим самозбереження, інстинкт, та, наш, в якому е, організм каже, так, в мене голод, значить всі обмінні процеси, тобто спалювання калорій, ми призупиняємо, бо е, їх не можна витрачати, бо їсти нам не дали, тобто їх треба економити і берегти на майбутнє. Економія калорій, сповільнення обміну речовин, тобто калорії замість того, щоб спалюватись, вони десь там починають відкладатися в жир. І тут наступний прийом їжі, да, після голоду фактичного. Що організм робить? Ура, дали їсти, треба запастися, бо, може, знов не дадуть. Ось е, так працює наш режим харчування. Тобто, якщо ми їмо п'ять разів на день, іноді навіть шість треба поїсти, це залежить вже також персонально, ви зі своїм консультантом розбираєте, тоді е, в нашого харчування все окей. Тобто ми гарно з вами, наш обмін речовин покращується, пришвидшується і, відповідно, все відбувається дуже добре. Ще хотіла за вам е, сказати таку річ основну, так? При зниженні ваги є кілька основних елементів, які не працюють поодинці, а працюють лише разом. Якщо ми візьмемо те, що ми з вами розібрали вже, це продуктова корзина і список заборонених продуктів, тобто це якість продуктів, які ми споживаємо. Так? Вони повинні бути відповідної якості, вони повинні не бути занадто калорійними, вони не повинні містити в собі канцерогени і так далі. Тобто є якісь критерії підбору продуктів. Це одна така, один елемент зниження ваги. Другий елемент – це режим, про що ми сьогодні поговорили з вами. Так? Отже, набір продуктів, режим харчування. Далі в нас є ще контроль білків, жирів, вуглеводів. Тобто співвідношення цих продуктів повинно бути правильним. Про це ми ще будемо з вами говорити, і це такий третій пункт, без якого неможливе зниження ваги. Четвертий пункт – це наша водичка, яку ми також повинні пити, і про воду ми будемо говорити, це вже я вам так спойлер <laughs> на майбутнє, так, скільки її треба випивати, можливо, вам консультанти вже про це сказали, але більш детально ми будемо також цю тему розглядати в марафоні нашому. І сьогодні ми говорили зранку, Віка вам розповідала про постановку цілей. Хто не чув, переслухайте її кружечок. Ціль повинна бути також. Це один з компонентів важливих для зниження ваги. Бо якщо ми не знаємо, куди ми рухаємось, то і організм також не знає, куди йому рухатись. Тому ми маємо чіткі перед ним ставити цілі. Хочу там сімдесят кілограмів. Так? Ну, щоб він собі уявляв ту цифру. І ви маєте уявляти цю цифру, і ви маєте розуміти чіткий план, який для того, щоб її досягнути. Отже, ще раз повторюємо, да, в нас є критерії – це підбір продуктів якісних, другий – це режим харчування, третій критерій – це контроль білків, жирів, вуглеводів, тобто, щоб воно все в нас правильно було, не було перекосу ніде. Далі норма води, далі постановка цілі. Ну і тут би я ще до цілі додала би ще підтримку.
Е, І оцього всього вас може навчити і проконтролювати, щоб ви цього всього дотримувалися, консультант. Тобто на вашому кураторі, на вашому консультанті фактично тримається ваше зниження ваги. Він знає, скільки вам треба води, він знає, як розподілити білки, жири, вуглеводи, він знає, як розписати режим, щоб ви на любій роботі встигали поїсти, коли вам треба. Консультант знає, які продукти в яку пору дня краще з'їсти, як їх краще скомбінувати, і вас цього навчить. Тому не, дуже вас попрошу не робити таку помилку, не думати, що ви вже пройшли тисячу дієт і ви все знаєте. Насправді, якби ви вже все знали досконало, то ви би не шукали марафонів стрункості, а вже би давно схудли самі і вчили би цьому людей. Так? А тут перед вами консультанти, люди, які самі знижували вагу, які самі знають і на своїй шкірі відчували, як це робити, які самі навчалися в своїх консультантів колись, які пройшли багато до цього, до того, щоб стати консультантом, пройшли багато навчань, багато тренінгів і знають точно, що вам порадити. Тому обов'язково, я знаю, що багато хто приходить в марафони, і так, я посижу, подивлюся, а там, що консультант мені пише, хай там собі пише. Не буду на нього звертати увагу. Обов'язково відпишіть прямо сьогодні, от прямо зараз, тільки ви почули ці, цей вебінар, напишіть своєму куратору, напишіть своєму консультанту, людині, яка запросила вас в цей марафон, яка пише вам, яка питається, як у вас справи, відпишіть їй, вона не просто так до вас чіпляється, вона хоче вам допомогти і розуміє, що без неї у вас цей марафон не буде настільки ефективним, як міг би бути з нею. Тому, якщо ви хочете вже за цих кілька днів отримати свій результат і якомога детальніше розібратися в тому, як знижувати вагу, користуйтеся всіма засобами, які ми вам даємо. Ну, якось дивно, наприклад, отримати в подарунок, ну, наприклад, відвідування якогось спа-салону і відмовитися від якоїсь там крутої процедури однієї з тих, що вам запропонували, да, безкоштовно. От так в нашому марафоні. Не відмовляйтеся від того, що вам пропонують, використовуйте на повну силу. І е, тоді буде у вас крутий результат. Якщо у вас залишились питання по темі режиму харчування, ви, будь ласка, пишіть їх в коментарі до цього відео, яке зараз я е, запишу і скину в наш чат. І е, ми всі з консультантами обов'язково вам відповімо на ваші запитання. Можливо, запитання є по якихось інших моментах. Можна писати персонально своєму консультанту, можна писати в коментарі, вам обов'язково допоможуть. І хочу вам нагадати, що в нас кожного дня нова тема в марафоні. Читайте обов'язково, обов'язково прислухайтеся. І ще один вебінар в нас запланований, дуже цікавий на кінець марафону, на нього також обов'язково підключайтесь. Якщо хтось не вміє користуватися Zoom, ви можете завжди подивитись в записі, або ж, в принципі, ефективніше навчитись користуватись Zoom і приєднатися до наш, на наш вебінар. На сьогодні в мене все. Всім гарного вечора. І ще раз, якщо є запитання, ви, будь ласка, пишіть нам в коментарях.